Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, я купив, знайшов, багато новинок появилося в магазині. Там е, Орео в вигляді Пекмена, хоча то одне й той самий смак, ну не знаю. В вигляді Пекмена, ну може візьму, може не візьму, але це той один і той же смак, той же смак, не знаю, може візьму, не знаю. Е, Барні банановий, ну банановий ми вже пробували, і по суті все. Пф. Так що я взяв сьогодні чіпси, от реально, що я новинку знайшов, це є оці чіпси. Чіпси м'ясна пательня з грибами, тому ми зараз його прореагуємо від нуля до десяти. Поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Значить, е, чіпси картопляні зі смаком м'ясна пательня з грибами. Коротше, м'ясна пательня з грибами, бами, бами. Поїхали їсти. Та. Е, що я хотів сказати, я знову продовжив штатива знімати, бо я е, у своїй кімнаті, мені цікаво, як буде тепер у моїй кімнаті зніматися штатива. Та коментарі, мабуть, зачитаємо, та, там якісь були, та? Подивимося. А може не зачитаємо. Ну, поки що нормально, поїхали. М'ясна пательня. Угу. О! Смакує, наче вдома. Угу. <clears throat> десяте лютого до двадцять дев'ятого червня. Ха. Ну, непогано. Можу поставити вісім балів. М. М, на печінку похоже. Я думаю, ви зрозуміли, чому ми знімаємо тут. Мама готує там. Тому такі справи. М. Мабуть, на YouTube Short не будемо брати, не знаю. <clears throat> Ці чіпси щось інше куплю на YouTube Short. Або, в принципі, то вже і так. Ми її вчора познімали.
Ще гірше бачу, ніж... Ніж ближче трохи бачу. Зір все гірше та гірше. Бо я вже на от такій відстані і вже погано бачу. Мені здається, що пару місяців назад ще хоч з цієї відстані бачу нормально. Ох, ваші телефони. Угу. Називаються. Ось тако у мене. Не видно. Можна ще сюди посунути. Я не вижу. <clears throat> Як там? Ммм, який здоровенний. Ні в року. Тільки добірна картопля. Натуральна. Угу. Так, а тепер найголовніше. Я чую картоплю. <laughs> Бо тут вона теж є. Чути грибами, от м'ясним щось не дуже. Це була мала пачка. Я взяв, то що була велика за шістдесят. Мала, м- скільки вона? тридцять вроді. Я взяв, коротше, цю, <clears throat> щоб ми менше їли. Аби відеоролики тривали менше, не знаю.
Будемо тепер завжди помаленькому брати, щоб менше відео. Хм. Хотів вчора батончик до десь десяти, думав, вісім хвилин буде. Вийшло одинадцять. Ну, уже не так багато. То розтопи, то ще щось. То самий, то з кавою. Так вийшло. Це відео ще буде довше. О, смачно. Це вісім, так, вісім балів, бо то, що дев'ятки, ну, на дев'ятку не дуже. Не витягуємо. А от на вісім то, що треба. Дуже і дуже смачно. Ну, смачно на вісім балів. Все, <clears throat> залишки. Ну, вроді штатив нормальний, тримає супер. Обов'язково попробуйте, смачно. Все. Люблю в кінці, як ми поїли, лопнути пачку. Давайте це зробимо. Чекайте.
Доволі смачно там. Тому будуть нові смаки Лейси, обов'язково ми їх візьмемо. Так. Так. За соленням. Принаймні краще за Pringles, який ми їли останнім разом. Так. А давайте після коментарів на прощання ми лопнемо. Так. Добре. Давайте тоді вас зачитаємо. Давайте почитаємо. Це, до речі, якийсь лах. Тільки що він вибув, мені в рекомендації повторилося. Ну, йолки-палки, а? Добре, не зважайте, десять хвилин уже іде відос, та? Давайте зачитаємо вас, чекайте. Най поверну. От то, що він мені повертати, це не подобається, знаєте, цей штатив. А так, то, в принципі, нічого. Поїхали, зачитуємо. Так. А тут рамочки більше, ніж у мене. Так, почитаємо п'ять коментарів. Чи що? Давайте десять. Все-таки, бо мене просили десять, Лего Фокс, все-таки відео не змонтував. Ну, не змонтував, бо я переглянув, що ото, що <laughs> того ужаса, слава Богу, не було. Ти думаю, не монтую, у мене там роботи, я йду на роботу, можна не монтувати. Е, Саша Поташева, виглядає вкусно, нужно попробувати. Обов'язково попробуй. Блін, я навіть уже тако хірово вижу, блін. Щось з очима треба лікувати. The Vlad Well, нужно ще з молоком попробувати. Попробуй обов'язково з молоком. Що ми там? А, ні, це щоб ми попробували. Добре. Може попробуємо, але не обіцяю. Оля Гридасова, я додивилась до кінця. Більше таких відео. Дуже дякую. Олечко. Так, е, Крафел, крутий батончик. Дуже дякую. Класний батончик, містер Бістер. Дуже дякую. <clears throat> Значить, Брайан Макс, реакція топ. Дуже дякую. Ніколи Алмейда класно штативи знімає, дякую. Ну, штатив нормально, та. Дудо Дуденко лайки просто, ну і тобі дякую. Сердечко, Катя Рудакова, окей. Все, ми зачитали десять коментарів. На цьому все. З вами був Денис Дружній. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока. О, лопнуло файно. Так, бувайте.